Коротше, вийшла я, йду до Мішель. Вона зараз гуляє сама без мене. Ну, як сама, з папою, татом. Боже, я цілий день пробула сама вдома. Так, який сьогодні день, неділя, да? Всім привіт! Вітаю вас сьогодні на своєму YouTube-каналі. Сьогоднішній влог буде звичайним повсякденним влогом про моє життя. Я буду вам показувати, що відбувалося у місті Antibes в останні дні літа, які заходи були, які фестивалі проходили, як я з донечкою проводила свій час останні дні літа і чим займалася особисто. Вам бажаю гарного настрою і приємного перегляду. Місто просипається. Ой, так класно. Люблю тільки ранки, якщо чесно. Сама приємна частина дня. Іншого не хочеться. Коли буду повертатись, покажу вам, що буде з пляжем через годину. Біжу я аж туди, з самого кінця. Ну, не прям з самого, так. Так біжу. Цікаво, хто проводить, пардон? Цікаво, хто проводить розминку, бачите? Ні на чому не можна зупинятися. Це така полоса пляжів, до речі, у Франції. Я сподіваюсь, мене гарно чути. Більше публічних пляжів, ніж плат. Тут не моветон ходити на public beach. З вересня місяця я вирішила поставити собі ціль просто займатися кожного божого дня спортом. Насправді не кожного дня виходить так, як хочеться, але варто було тільки почати, і вже я намагаюся не пропускати хоча б 3-4 рази на тиждень вибігати вранці, якщо не виходить вранці, біжу ввечері. Але режим налагодити дуже тяжко, тому що за літо я реально розслабилась, мені інколи дуже тяжко прокинутися вранці, здається, що і так все ок. Проте я себе відчуваю зовсім по-іншому, коли я займаюся спортом. Я знаю, що спорт для мене завжди є, був і має залишатися на першому місці. Тому своїми результатами буду ділитися з вами <clears throat> у наступних влогах. А собі хочу просто побажати цієї мотивації та великої сили волі.
Так, пробіжка закінчена. Мішель моя проснулась раніше. О, дивіться, що це плаває. Уточки, бачили, які вони швидкі. Ого. Збили з толку мене ці пташки. Дивіться, яка прозора вода. Просто неймовірно, потрясающе. Мішель проснулася раніше на годину. І я вже проштрафилась, що так довго йду додому. Але я люблю після пробіжки, поки ще є погода і тепла дуже водичка, плавати. Це просто ідеально. Це ідеально, коли ти заходиш в море, таке свіже і таке чисте після дуже важкої пробіжки. Боже, в мене так болять ноги, ледь пересуваю. Дивіться, яка гарна вілла на побережжі. Ми так думаємо, що тут здаються апартаменти, або в кожного свої апартаменти з басейном, пінії, пальми. Прокидаєшся, перед тобою така краса. Єдиний мінус, що цілий день громадський пляж під домом. Цей пляж 2 хвилини від нашого дому. Я в нього ходжу, але він мені не дуже подобається. О, Оля. Так. Знайомі місця. Я ще не забула, як виглядає мій під'їзд. Ой, насправді, коли болять м'язи, нічого не хочеться. Взагалі не можеш нічого робити. Ще коли з дитиною треба гратися і постійно присідати, тримати її на руках. Ноги отут такі... О, еротика. <laughs> Ноги такі забиті, що ніякою не можу розігнути їх. Хто це виходить до мами? Я їду в маркет. Ледь зібралися, боже. Всю сім'ю зібрати, щоб поїхати в магазин. Ціле событие. Вчити дитину до самостійності.
А ще наклонись.
Ти вже перестала тікати, Мішель? Тепер вона все допомагає. Як це мило. 2 роки. Я думала, цей час ніколи для нас не настане.
Мій скромний обід. Бо ж поки дитя спить, в тебе є стільки часу. Я ж прям зробила собі бутерброд з тунцом і з червоною рибою. Цікавий факт. Сьогодні дорадо, яка приїхала в Карфур з Греції, коштувала 5 євро за кілограм. Ще купила сьогодні гребішки. Перший раз буду готувати. Зроблю собі салат. А це креветки на ризотто з креветками. Дивіться, як я готую їсти. Ця гола дівчина щось від мене хоче. Що? Принесла мої кеди на кухню. Мій рецепт говорить про те, що треба готувати рис до стану альденте і додати наші креветоси. І 100 грам пармезану я вже натерла. До речі, чим твердіший сир, тим менша терка. Ну, я сьогодні перший раз так заморочилась з рисом. Зазвичай я готую набагато простіше. Але я так засумувала за готовкою, що <laughs> навіть відправила зараз Макса з Мішель, Макс це мій чоловік, на море. Давайте побачимо, що за вікном. За вікном вже захід сонця. Угу. Вкусно? Ну все, ми йдемо на салют, да? Ми йдемо на салют. Ну що, ми повертались додому за водою. Назвай зірочку, зірочку. Зірочку. Угу. Окей. Вона каже, окей. Вона англічанка росте. Каже, окей. Так, ну, як обично, програма не міняється. Десь моя на човні. Чао, Мішель! Коротше, будемо зараз йти на салют. Нам треба ще забрати суші з піцею. Може, так обідно, я готувала стільки часу їду. Мімі! Готувала півдня цю довбаний цей рис з морепродуктами, гребешки, а оказується, нікому вони не треба були. Дуже неприятно. Коротше, пізно, вже темно. Я тарабаню піцу, яку готувала. Вже всі люди позбиралися, значить, з стільцями поприходили. Діти, баби. Купа дітей. Всі сидять тут на парапетах зверху.
Так, і на що проміняли мою божественну вечерю вдома? На суші, на піцу з салямі.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky.
Прикольно. Люди вийшли з моря, були на матрасах, дивились салют з моря. Хтось бере лодки собі на прокат, чи на своїх лодках пливуть, дивиться, а хтось на матрасах. Ще до такого ми не додумались. І зараз дуже класно спостерігати всі, хто сидів. Половина, звичайно, уходить, але багато хто йде купатись в морі. Море дуже тепле, 29 градусів було ввечері. Дуже гарна атмосфера. Це такий ресторанний, мабуть, райончик біля нашого дому. Тут найбільше місць таких, де можна поїсти. Хоча все не смачне, немає смачного місця. А все туристичне зимою закрите зовсім. А оцей бар — це наш улюблений бар. Запам'ятовуйте. Якщо ви хочете смачні коктейлі, тільки тут. Марака, коктейл бар. Маргарита класична. Боже, це божественно. Це реально, як у нас в Рівному роблять коктейлі. Нарешті наші дивани на балкон. Я прибираю. Я прибираю. Хочу сказати, що служба доставки у Франції — це найгірша служба доставки, яку ми в своєму житті бачили. Вони до нас йшли 2 місяці, ці дивани, ви уявляєте, з сусіднього Леону. Їхати на машині 2 години, а 2 місяці нам їх везли.
Що ж, добре, я згоден. Але ваша величність.
Два дивани. Я в шокі.
Тільки
Боже, боже, то це ж вообще куча подушок, все як я люблю. І куча роботи, хто зараз буде опять півдня крутить. А не гроші зароблять. Ще все не поприбирали, але це того стоїло. Неймовірно зручно. Сидиш, дивишся на дорогу, на конгрес. Це будівля конгресу у нас напроти вікон. П'єш каву. Такі фонтани в Ніцці, в центрі міста. Тут літом дітки всі бігають, прям голі. Ми вже другий раз сюди приходимо, коли Мішель вже така самостійна може гратися.
Танцюй, доня.
Сьогодні приїхали в marineland, Мішель. Дивитися на дельфінів, на акул. Дуже відоме місце. Ми тут ні разу ще не були. Вже літо пройшло, і ми тільки приїхали. Будемо зараз вивчати ситуацію. Сьогодні дуже сильний вітер. Знову не зможу, мабуть, записувати голосові відео. Мішель така щаслива, вона так довго чекала на цю подію. Вже, мабуть, місяць мені кожного дня розповідала про те, що хочу, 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 мама, да? Куди ми приїхали?
Ні.
На дельфінів дивитися, да?
Des lieux où ils vivent, elles ont développé des techniques de chasse particulières et privilégient certaines proies. Une fois ces techniques de chasse
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, Happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams
По враженням скажу, що дуже-дуже класно, дуже цікаво. Тільки що дивилася шоу касаток. Прям аж прослізилася від восторга. Мішель теж була в захваті. Що, йдемо на пінгвінчиків зараз дивитися. Тут, коротше, кожну годину йде шоу якихось інших видів. Наступне ми йдемо дивитися на... На що ми йдемо наступне дивитися? На пінгвіни, потім дельфіни, тут ще акули, морські котики, так, тільки що бачили.
Пінгвіни зараз, а після цього дельфіни.
Ну, коротше, 75 євро ми зараз заплатили на двох, але тут є такі акційні дні, коли ти можеш взагалі там дуже задешево сюди прийти і пробути цілий день. Тут є дитячі майданчики, тут є фудкорти, тут є ще половина аквапарку, тобто ти можеш купити квиток і в аквапарк, і на ці шоу. Коротше, місце дуже класне, не знаю, чого за все літо ми ні разу тут не були, але, в принципі, з одної сторони, це дуже класно, що ми не були, того що зараз вже не жарко, вітер дує прохолодний, і можна спокійно собі гуляти, і тобі комфортно. Боже, стою напроти морських котиків. Подивіться, які вони милі. Відпочивають. А ось там, бачите, за пальмами височіє горка з аквапарку. Тут ще на території, до речі, є готель. Сюди люди приїжджають спеціально на декілька днів, щоб відпочити, побачити ці вистави і поплавати в аквапарку. Це дуже-дуже відоме місце на самому побережжі. Боже, а коли в тебе є діти, то це взагалі, мені здається, найкраще місце на планеті. Боже, це справжні пінгвіни стоять. Який в них тут басейн. Боже, тут так культурно, все так чисто. Ми були в Варшаві в зоопарку, там теж були пінгвіни. У них там так погано пахло в клітках. Йдемо, йдемо, подивимося там, де водичка, там, де їхнє моречко. Ти подивися, о Боже, як це мило, Мішель.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky.
As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned.
Ну і в завершенні нашої прогулянки по Marineland ми на десерт залишили акваріум, величезний акваріум з акулами. Нам пощастило, що вже нікого не було всередині, і ми могли без посторонніх людей класно пофотографуватися, познімати гарні відео та зустрітися один на один з, не знаю, з якою кількістю великих та маленьких акул. Моя Мішель, як завжди, була в величезному захваті, тому що акули – це її найулюбленіші водні жителі. Ось тому ми класно дуже провели свій час. Наперед скажу, що ні одна із тварин не постраждала за цей день. Багато фідбеку було в мене в інстаграмі з приводу того, що дуже шкода звірів. Дійсно, я згідна з тим, що це дуже шкода і це неправильно стосовно природи тварин. Але бачачи на власні очі, як їх люблять, та як їх там цілують, як їх обіймають, як їх кормлять тоннами риб за день, розумію, що, можливо, якісь певні обставини склалися з їхнім життям, що їх змусили виконувати їхню таку тепер нову роботу. Я не засуджую і не оправдовую тих, хто займається таким бізнесом. Я скажу, що моя душа була спокійна, коли я звідти вийшла. І відчуття смутку не було присутнє на моєму серці, тому я вважаю, що в них все добре. Можете самі приїхати і побачити на власні очі, як живе Marineland з їхніми учасниками неймовірних шоу.
Зайшли тут такий сувенірний магазин Marineland. Купа акул, пінгвінів. Ох, який страшний восьминіг. Мішель, що ти обираєш?
Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. This adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. Sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned.
Приїхали в Ніццу посидіти на набережній англійській, але бачимо, що погода хоче сказати, що зараз буде дощ.
Зараз святкується 200-річчя англійської набережної, і тут виставка фотографій з першого року її започаткування. Ось сидимо біля фотографії 1934 року, і я дивлюсь і просто вражаюся тому, як жінка вдіта в 1934 році. На ній дуже стильний купальник, на ній є сандалі, теж такі, як досі люди зараз ми всі носимо. Подивіться, як сидять жінки на пляжі, відпочивають. Вони сидять на стільцях пляжних. У нас, мені здається, бідний наш народ. Коли ми таке бачили? Ну, явно не 100 років тому. І якась така в голові виявляється, чому така несправедливість, чому у Франції в 1934 році люди жили вже повноцінним життям, а ми завжди боремося за право просто жити.